Шановні пані і панове, Державним архівом Київської області до Дня місцевого самоврядування, який відзначається в Україні сьомого грудня, підготовлена презентація виставки архівних документів за назвою «Від верви до громади. З історії українського місцевого самоврядування». У запропонованій виставці мова йде про самобутність розвитку цієї інституції в Україні. Розглядаються її основні моделі. Основна увага приділена розвитку самоврядування часів козацтва, поширенню магдебурзького права в українських містах, міській та земській реформам, створенню рад за часів колишнього О Р С Р, створення управ періоду німецької окупації, а також реформі вже сучасній Україні адміністративно-територіальній. Запрошуємо всіх небайдужих громадян, усіх тих, хто цікавиться історією рідного краю, долучитись до презентації цієї виставки, яка запланована до проведення у районних центрах Київської області. До зустрічі!